Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Країна загублених гудзиків». І я оператор і ведучий Leonid gapeev, наш постійний учасник ефірів Семенчик, наш вболівальник, дуже любить слухати, як ми читаємо. Це насправді так. І наша творча молодь Анастасія Крупадер.
Доброго дня.
Доброго дня. І Дарина Гапєєва. І зараз
Вітаю вас.
вітаємо. І зараз ми почнемо таке коротке спілкування, обмін враженнями про міжнародний фестиваль «Щастя творчості», який нещодавно відбувся. Відбулася у нас така офіційна частина. Ми зробили такі творчі зустрічі наживо з ким змогли, бо це сьогодні насправді нелегко. Всі, багато людей сьогодні дистанційно, віддалено, хто в Україні, хто поза межами України, фестиваль міжнародний. І
Вчора я була в Харкові, вчора я була в Харкові.
так, так, а ми, так, Настя, це наші харків'яни, хоча і не в Харкові зараз, але, але в Україні. І от ідея фестиваля в тому була саме цьогорічна, що ми створили спеціальну рубрику «Популяризація читання» і багато робили сюжетів, відеосюжетів, малюнків на тему улюблених книжок, писали текстові твори, навіть проводилися такі бліц-опитування, де ми ділилися враженнями про прочитані книжки. І діти, і дорослі відповідали на такі анкети. А зараз ми подивимося, Настя зробила свої малюнки на тему улюблених літературних творів. Покажи, будь ласка, Настя, твої малюнки.
Про Ельзу, про Ельзу ось мої малюнки, а на цей раз я, к сожалению, нічого не зробила.
Так. Угу. Так. Можеш розказати, які це малюнки, про які літературні сюжети тут йдеться?
Це малюнки для книги «Холодне серце».
Угу. А чим ця книга, цей сюжет тобі так особливо припав до душі?
Тим, що Ельза та Анна, вони дуже такі, як це сказати, любопитні, так сказати.
Угу.
Такі веселі, непоседливі, так я так сказати.
Такі допитливі до всього нового, цікавого, як і сучасна молодь, яка сьогодні дуже любить читати. А покажи, будь ласка, книжки, які тобі надійшли у подарунок від організаторів фестивалю «Щастя у творчості».
Добре. Ось це перша така ось книжка.
Так.
Тут.
Це якраз країна оцих загублених гудзиків, так. І це в нас про пінгвінів, які не мерзнуть.
Чому пінгвіни мерзнуть?
Чому пінгвіни не
Ага, чому пінгвіни не мерзнуть? Так, це у нас видавництво «Ранок». Ми дякуємо видавництву «Ранок». Маємо е, сказати, знати, кому подякувати. І видавництво «Підручники і посібники», також українське таке цікаве видавництво. Ми також їм дякуємо за такі книжкові подарунки. От в мене теж зараз книжка видавництва «Підручники і посібники». Тут такі, такі саморобки цікаві саморобки. От, а покажи, Настя, ще там, яка в тебе книжечка є від фестивалю.
Ну, ось і ось.
Угу, дякую, дякую. Так, е, ну, у нас є окремий відеосюжет, ми окремо робимо такі цікаві програми, відеосюжети, подарунки нашим учасникам. А зараз ми послухаємо уривок улюбленої книжки, саме улюблений уривок, який Настя Круподер нам зараз почитає.
Добре. Ось зараз. Я не знаю. Не пот... не впоратися. Але де ж її дістати? Не встигла Соломійка договорити, як знову з'явився зелений гладесенький листочок. Підхопив дівчинку разом із новим знайомим чорним гудзиком. І кудись поніс. Коли вони змогли розплющити очі, то були зовсім інш, в зовсім в іншому дивному місці. За звідусіль стирчали і валялися голки. Наче багато-багато їжаків, їжачків порозповзалися по галявинці. Соломійка подумала, що тут треба бути дуже обережною. У цій країні голок, бо колючі, бо колючі голки то вам не гладенькі гудзички. Можна добряче поранитися. Так вона, так вона думала, шукаючи з чорним гудзиком підхожу голку. Аж поки, придивившись уважніше, не зрозуміла, що це незвичайні голки.
Угу, дякую. А скажи, будь ласка, Анастасія, ти встигла прочитати цю книжку повністю, чи поки тільки деякі уривки почала читати книгу?
Я повністю вспіла її прочитати.
Повністю. Чим тобі цей сюжет сподобався, оскільки ми читачам зараз показали тільки маленький уривочок, але оця країна загублених гудзиків, Країна ця добра, позитивна, от які там герої сюжету?
Та мені все сподобалося, добряче сподобалося.
А от які емоції твої, який був настрій, коли ти почала читати, і коли ти е, дісталася фіналу сюжету вже наприкінці цієї історії? От як він нас, твій настрій, можливо, якось змінювався, можливо, він залишався, от яким був твій настрій?
Так як такий якось до- такий якийсь допитливий.
Угу. А от радісний, сумний, які емоції були, як ти переживала за героїв сюжету?
Е, переживала, е, переживала, що е, боялася, що Соломійка не попаде обратно додому і вони не зможуть допомогти гудзикам. І коли вони зрозуміли те, що на, нормальних голок немає, я теж, так сказати, переж- переживала.
Угу. Угу. А я так, я то сюжет не читав, але мені цікаво дізнатися, головна героїня все-таки додому повернулася, змогла потрапити?
Так, е, я думаю, що це, напевно, був сон.
Угу. А от як ти гадаєш, оці гудзики, чим вони допомогли людині, чим, тобто героям сюжету, от гудзики, в чому їх такий секрет? Чим вони допомагали?
Ну, наприклад, руб- е, роб- для рубашки вони такі полезні, так сказати.
Угу. Угу.
Ем,
Зрозуміло. А можеш показати ілюстрації цієї книжки?
Так, всі ілюстрації чи...
Ні, ну не всі, деякі, деякі тобі, що тобі більше припало до душі в сюжеті, от саме ті, де найбільше емоцій ти відчула.
Ага. Ось. Перший.
Так. Угу.
Другий.
Так. От він гудзик який.
Так.
Угу.
Так. Далі. І ось.
Угу. Прикольний такий. Так. Ми хочемо побажати глядачам цього сюжету знаходити свою щасливу країну казкових історій. І навіть такі прості гудзики, про які ми дізналися в цьому уривку, який нам зараз Настя прочитала, можуть допомогти героям сюжету. Кожна річ, вона має свою таку місію в нашому житті. А книжка – це така найголовніша річ, яка нам завжди Завжди допомагає. От, і ми бажаємо нашим глядачам читати і на тому цікаво світ пізнавати. Дякуємо за увагу.